Цієї ночі росіяни атакували Запорізьку область. Через обстріли постраждали п'ятеро людей. Один житель області загинув, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом упродовж доби окупанти 226 разів ударили по 13 населених пунктах Запорізької області. Більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі розпитає очільника області. На прямому зв'язку з нами Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Шириться інформація в медіа, що цієї ночі не було зафіксовано вперше жодного дрону в повітряному просторі України. Але чи припинилися обстріли? Пане Іване, скажіть, на цей час чи обстрілюють росіяни громади Запорізької області?
На жаль, в середньому ми кожного ранку фіксуємо за попередню добу щонайменше 500 обстрілів. Про що це говорить? Це говорить про те, що що 3 хвилини ворог обстрілює територію Запорізької області, здебільшого прифронтові населені пункти, але ми і на вчорашньому прикладі вчорашнього дня, можемо бачити, що не лише прифронтові населені пункти ворог обстрілює, тому ситуація точно не стала менш напруженою.
За ніч пропоную поговорити, які населені пункти атакували росіяни?
В цілому 226 ударів за останню добу, здебільшого були прифронтові населені пункти, це П'ятихатки, Кам'янське, Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ, все те, що знаходиться поблизу лінії фронту. І також ми фіксуємо, що щонайменше 20 будинків, цивільних будинків було ворогом зруйновано за останню добу.
Чи завершені всі рятувальні операції в громадах, по яких росіяни вдарили кабами?
На жаль, ні, тому що вчора ввечері ворог приблизно з 18-ї почав бити кабами по Малокатеринівці та іншим прифронтовим населеним пунктам. На жаль, є постраждалі, є загиблі. Одна жінка загинула, ворог вбив її, яка просто знаходилась в себе в будинку. Також п'ятеро людей дістали поранення. Два чоловіки, дві жінки отримали одразу допомогу наших лікарів на місці. А ще 74-річна жінка доставлена в лікарню, де наші лікарі наразі надають їй всю медичну допомогу. Також ми бачимо, що комунальники почали ліквідацію наслідків, але це наднебезпечно, тому що Малокатеринівка знаходиться досить близько до лінії фронту, тому як рятувальні операції, так і відновлювальні операції, вони вкрай складні, тому що навіть FPV-дрони долітають до Малокатеринівці, і це також додатковий ризик для наших мешканців.
Чи є серед уражених російськими військами об'єкти енергетики і які наслідки від цих влучань для інфраструктури?
Енергетика важлива і пріоритетна мішень для ворога протягом останніх 3 років. І щодня ворог намагається поцілити по енергетиці. Так, наприклад, днями ворог поцілив по енергетиці, а саме по опорам передачі електроенергії в селищі Балабіне. Як наслідок, то приблизно 3 тисячі родин були без електропостачання. І наші енергетики вкрай швидко відновлювали електропостачання для того, щоб наші мешканці могли користуватися благами цивілізації навіть у прифронтовому населеному пункті. Тож ми бачимо, що енергетика – постійна мішень, постійна ціль.
Вдалося відновити?
Так, на сьогоднішній день електропостачання повністю відновлено.
Нещодавно ви у соцмережах показали чергову підземну школу, де вже за партами, а не дистанційно навчатимуться діти. Це вже шоста школа в регіоні.
Так, 6 підземних шкіл вже відкрито, там, де щодня навчаються зараз наші діти. Ще 5 шкіл знаходяться в стадії будівництва, там, де будівельні роботи зараз тривають, і ми очікуємо наприкінці квітня, початку травня відкриття чергових декількох шкіл, щоб ще в травні ми могли захопити цей навчальний рік для наших дітей, і або вони підготувалися більш ретельно в офлайн форматі до ЗНО, або вони просто вийшли на навчання. Тож наша мета така є, і ми будемо масово відкривати школи підземні для того, щоб надавати більш якісну і більш безпечну освіту для наших дітей. Також задача стоїть до 1 вересня побудувати ще щонайменше 10 підземних шкіл, де більш ніж 10 тисяч дітей зможуть здобувати освіту.
Важливе питання, наскільки прогарантовано фінансування будівництва таких шкіл?
11 шкіл, які були профінансовані за рахунок субвенції Міністерства освіти і розпочато будівництво в минулому році, вже повністю профінансовані, є відповідні розпорядження Кабінету міністрів України. Ще 12 шкіл погоджено фінансування і очікуємо на постанову, яку ініціює Міністерство освіти і затверджує Кабінет міністрів.
І щодо того, що відбувається на окупованих територіях. Ви протягом кількох років підтримуєте зв'язок із жителями цих територій, зокрема і Мелітополя. Чи відомо вам така інформація, що росіяни перекидають військову техніку через Мелітополь, що колони рухаються для посилення військ РФ? От наскільки вони чисельні?
Що стосується перекидання військ, то це така перманентний стан, постійний для ворога на тимчасово окупованій території. Він постійно перекидає, постійно пересувається, і логістика йде якраз через декілька логістичних вузлів, таких як мій рідний Мелітополь, то ворог його використовує як свій логістичний хаб.
Так, дійсно, днями мешканці наші спостерігають трохи збільшення кількості військової техніки і перекидання її через тимчасово окуповані території. І також, як приклад того, що ворог наразі перекидає техніку, то є обмеження в зв'язку. Наприклад, ворог в останні дні березня вимкнув інтернет для того, щоб наші мешканці більш складно обмінювалися інформацією, обмінювалися даними. Такою є ситуація.
І ще, от що вам, пане Іване, відомо про ситуацію, яка стосується виключно громадян України на тимчасово окупованих територіях? Пам'ятаєте, окупаційна влада, Кремль, вони розпорядилися з 10 березня визнати всіх українців такими, що незаконно перебувають на території України, як би це абсурдно не звучало, якщо вони не взяли паспорт Російської Федерації. То що
Якщо чесно, то деукраїнізація, вона йде останні 3 роки. І ми з вами багато вже про це говорили, про те, що без російського паспорту неможливо знаходитись на тимчасово окупованій території. Без ворожого паспорту неможливо отримувати медичні або соціальні послуги. Навіть пересуватись на автівці або жити в своїй квартирі також неможливо без російського паспорту. Тож вони поступово, планомірно робили це всі 3 роки. Також заселення їхніх ветеранів правоохоронних структур до тимчасово окупованої території також свідчить про деукраїнізацію. І це чергова хвиля деукраїнізації, коли вони говорять, що просто 100% хто не візьме російський паспорт, виїдуть з тимчасової окупації. Тож це такий черговий крок знищення геноциду нашого народу в тимчасовій окупації.
А чи дають вони можливість? Припустимо, що людина не хоче брати паспорт Російської Федерації. Вона хоче виїхати з тимчасово окупованої території. Чи дають вони можливість, чи мають люди можливість, зокрема, у Запорізьку область виїхати, а не об'їжджаючи через Росію, західні країни?
Ні, на жаль, ні. Сьогодні єдиний шлях – це об'їзд через територію Ерефії, континентальну територію Ерефії, через або європейські країни, або Білорусь, і далі або в Україну, або в Польщу. Це єдиний шлях, прямого шляху сполучення на сьогоднішній день не існує.
І ще в Російській Федерації оголосили черговий призов Путін, і там навіть збільшили на 10 тисяч кількість людей, які будуть призвані. А що відбувається на тимчасово окупованій території? Чи намагаються мобілізувати українців?
Так і є збільшення кількості мобілізації і більший терор щодо військового обліку. Це ми спостерігаємо, і це щодня збільшується. А сьогодні вже жодну послугу для чоловіків призовного віку неможливо отримати без постановки на облік та без оновлення своїх мобілізаційних даних. А також мобілізація посилюється і на тимчасово окупованій території. Ворог навмисно збільшує мобілізацію саме проукраїнського населення для того, щоб відправляти їх на лінію фронту. І тут є порада одна – це здаватися в полон нашим українським військовим для того, щоб зберегти своє життя.
От я про це теж щойно подумала. Пане Іване, я вам дякую за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Тихої вам доби на Запоріжжі. Це був Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.
Дякую.